Сьогодні ми б хотіли показати вам сад таким, як ми його уявляємо, поєднуючи споглядання зі знайомством з мистецтвом і філософією. Перед входом вас чекають дзеркальні двері для того, щоб ви побачили самого себе. З цього починається наш шлях пізнання. Людина не є простою субстанцією, та проста субстанція або монада є дзеркалом світу, бо кожна річ у всесвіті є узгодженою з усіма іншими, тому це як нагадування, що в кожній простій речі відображення всього світу, все є важливим і має значення. На згадку про виставку ви отримуєте листівку з маловідомим віршем Сковороди «Саду божественних пісень», в якому, як зараз популярно, можна прослідкувати аналогії з сучасними подіями, та на іншому боці є зображення декоративного реверсу дзеркала. Ми заходимо в темну кімнату, де на стінах і стелі відображення природи. Знаходячись в цій ілюзії, яка супроводжується звуками природи, я зачитаю слова з трактата Григорія Сковороди. Тепер чи ж бажаєш бути щасливим? Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не мандруй планетами, не тягайся палацами, не плазуй земною кулею, не блукай Єрусалимами. За золото можеш придбати село, річ важку, але обхідну, а щастя, як річ найнеобхідніше з необхідного, завжди і всюди дається дурно. Повітря і сонце завжди з тобою, завжди і дурно, а все, що біжить від тебе геть, знай, чуже, не вважай його за своє. Все то чудне і зайве, нащо воно тобі, тим-то воно й важке, ніколи б воно не пішло від тебе, коли було б необхідне. У цих словах є зміст філософії серця Сковороди, все, що є необхідним, є простим і оточує тебе, все це йде з серця і любові. В кімнаті можна помітити два панорамних вікна, що розвіють ілюзію того, що ми відмежовані від світу в цьому саду, насправді ми все ще у ньому і можемо побачити панорамний вид заходу сонця. Вікно тут є джерелом світла, рамою, що обрамляє природу і зовнішній світ, і хоча вікно є прозорим, те, що за ним, загрожує нам більше, ніж те, що є в кімнаті, і разом з цим дозволяє розмежувати три світи за Сковородою. Макрокосмос – всесвіт, який ми бачимо за вікном, мікрокосмос – це ми, люди, і світ символів і Біблії, який нам ще доведеться побачити. Зміни, психологічний надлом. Людина куштує плід пізнання і залишається лише мріяти про повернення назад. У бароко є певний культ руїни, де алегорії – це слова руїни, які показують об'єкти в стані розпаду та руйнування. Бароко представляє речі на пізній, виснаженій стадії, як викинуті уламки, і перероджує їх. Так і ми показуємо вам спершу фінальну стадію гріх, але, як і Сковорода, віримо у подолання гріховної природи людини і хочемо задовольнити ваші вищі інтелектуальні потреби, тож відмотаємо час назад і знову опинимось у щойно створеному саду та познайомимось з тим, що там є.
Початок життя і людства, Адам і Єва. Жінка тримає яблуко, схоже на серце. Скульптура відкривається тоді, коли відкривається виставка, оскільки з двох боків рельєф є різним. Венера і Єва – різне втілення любові і кохання, проте у виконанні одного скульптора. Автор описує свої скульптури як ті, що мають собі концепцію родосині, як інь і янь, елемент вогню рода – це відполірований до блиску метал, елемент води – синь, синьо-блакитна патина, як субстанція єдиного цілого, первоначала. Саме тому було обрано жіночу скульптуру, оскільки саме жінка продовжує рід і від неї починається життя. Але крім цього, ці два твори симетрично представлені у залі, щоб створити антитезу, оскільки за концепцією Сковороди антитези утворюють все у світі, складаючись у єдність. Цьому ніби протиставлене язичницьке і християнське, людське і божественне, любов і хіть, що ніби природньо може наштовхувати на роздуми про протилежності у власному житті, спокою в цьому просторі і тривожності всередині людини. М'яке сонячне світло осяє картину ніби Божим втручанням, щоб ми у найкращому ракурсі могли розгледіти її. Біблійні сюжети завжди приваблювали художників своєю алегоричністю, можливістю трактувати їх за своїм мисленням. Тут немає прямого переказу, все пов'язане з людиною, з її стосунками з Богом. Життя є храм, побудований тобою. Що в ньому, спокій чи протистояння, залежить від тебе, тому закликаю пізнати життя і подивитися на його зображення, і передаю слово далі.
В українській традиції потужно присутнє ототожнення рідного краю із земним раєм. В художній побутовій мові часто вживаються тихий рай, рай далекого дитинства, земний рай, тобто надзвичайно гарне місце, в якому все в достатку і де можна жити щасливо і безтурботно. Але також в цьому образі міститься відтінок сенсу, що вказує на оновлення і зміну циклів життя. Архетиповий образ райського саду виринає із нашої підсвідомості також через характерні образи – це квіти, добрі плоди дерев, спів птахів. В період появи садів як таких перевага утилітарного начала не знижувала їх естетичного і художнього значення. Наявність фруктових дерев зовсім не означала утилітарне призначення саду, такі наявні функції завжди естетично осмислювалися. Далі на нашій виставці представлена серія натюрмортів, і першою є робота Караваджо «Корзинка із фруктами», де ми бачимо абсолютно різноманітні плоди. Це яблука, груші, виноград. Фрукти випирають на нас і ніби от-от випадуть із полотна. Але розглядаючи натюрморт, в якийсь момент ми розуміємо, що знаходимося не в райському саду, оскільки починаємо відчувати тління та смерть. На листках помічаємо сліди в'янення, на яблуках чорні виїмки від поїдання комахами. Далі ми бачимо роботи Феде Галіції, що була важливою фігурою у розвитку натюрморту Італії. Її роботи є одним із ранніх прикладів живопису в новому жанрі. Вони також вирізняються деталізацією та яскравими фарбами.
Часто вони складалися саме з кошика або миски, що була наповнена фруктами, таких як персики і виноград. Картини її деталізовані, збалансовані, а увага до тіні, світла та текстури була неперевершеною на той час. Натюрморт виглядає так, ніби можна простягнути руку і торкнутися плоду, схопити його і витягнути з картини. Далі ми бачимо роботи наступної італійської художниці, що була однією з перших жінок, що звернулася до цього жанру, а саме Джованна Гарцоні. Її роботи виконані темперою на пергаменті, і вони вражають ретельним опрацюванням деталей і тонкістю штриха. Також на натюрморті з квітами очевидно, що художниця була добре знайома з морфологією квітки, і всі її роботи вирізняються абсолютно натуралістичною достовірністю. Це все тому, що вона також є відомою завдяки своїм ботанічним замальовкам або ілюстраціям, що поєднували в собі з одного боку наукову точність, а з іншого майстерне живописне виконання. Покровителями Гарцоні була сім'я Медичі, яка й доручила їй ілюструвати колекцію ботанічних і зоологічних рідкостей, що були при дворі. Стиль натюрморту, який вона удосконалила, характеризується яскравими кольорами. Саме завдяки такій точній техніці вона змогла передати безпомилкову чутливість до нюансів, текстури та форми. Можна помітити, що вона, мабуть, довго працювала і повільно, і фрукти, і квіти дозрівали під її поглядом. Листя вже має жовтуваті сліди, а квіти почали хилитися донизу. Її ботанічні дослідження відповідали мальовничим конвенціям, і вона, безумовно, працювала таким чином. Але також вона писала ширше, створюючи незалежні натюрморти та висновок про плин часу.
Наступна картина «Айва та ящірка». В цьому моменті до барочних натюрмортів і соковитих плодів доєднується справжня рептилія. На мінімалістичному полотні ми споглядаємо таку витончену композицію художниці Джованни Гарцоні, про яку щойно розповідала колега. У прекрасних садах зазвичай посеред квітів і дарів природи гарно проводять час живі істоти, як то тваринки, комахи, рептилії, плазуни. У такій лаконічній композиції, наприклад, соковитим і привабливим плодом є айва, рептилією плазуном миловидна ящірка. В наступному полотні ми продовжимо тему живності як невід'ємної складової природнього багатства, естетики та ключових учасників райського сюжету. Ми представляємо унікальне полотно фламандського автора Пітера Буля, який був відомий своїм живописом саме про тварин, також натюрмортів і рослин. На даному натюрморті з черепахами, вугром, щукою, марами і іншими рибами на березі та кораблем у бурхливому морі за його межами, яке підписано і датовано 1640 роком. Такий унікальний натюрморт свого жанру автор створив десь на початку своєї творчості, йому тут було близько 18 років. Даний сюжет натюрморту ми не змогли залишити осторонь барочного райського саду. Наступна робота Це зворушливе личко маленького небожителя, творіння рук саме Йоганна Георга Пінзеля. Його присутність тут обов'язково, тому як маленький херувим і його автор для нас в області божественної та прекрасної таємниці. Вони нас зворушують, викликають сильні емоції та залишаються недосяжними через загадкову долю автора, про якого майже нічого не відомо. Ми знаємо лише, що він співпрацював багато з Потоцьким, а також одружився у Тернопільській області. Більшість його робот не збереглися, тому як липа, з якої, наприклад, виконана дана скульптура, дуже крихкий, вразливий матеріал, і тому більшість робіт було знайдено в такому жахливому стані. Наступна скульптура того ж автора – це великий, красивий янгол з таким досконалим і гнучким тілом. Він виглядає дуже сильним, його тіло виглядає дуже сильним, і тим не менш заворожує динамічністю і тиском важких крил. Наступна робота – це Пітер Пауль Рубенс, Адам і Єва, одна з перших робіт автора, про це його період творчості майже нічого не відомо, тобто дуже мало відомо картин з цього його періоду. Ще він рання творчість автора, вона проходить до 1600 року, до його від'їзду до Італії, там де його стиль став таким, як ми знаємо, таким летючим, із яскравими кольорами. Тут же ми бачимо, що палітра кольорів автора ще дуже схожа на палітру його вчителя. Фігури, які фігурують у даній композиції, ще дуже скромні і зовсім не схожі на пізні. І ще ми розуміємо, що на даному полотні для автора все ще тільки починається, йому тут ще десь 20-21 рік, і ще буде тільки більше і більше. Передаю слово наступному.
На противагу Пітеру Паулю Рубенсу у нас робота Данила Мовчана «Вигнання з раю». Вигнання з раю, рано чи пізно це сталося, бо людина втрачає зв'язок з природою, ми все далі від неї, природа для нас все страшніше, можливо, навіть така сама моторошна, як божество на цій картині. Акварель дозволяє автору швидше передати ідею, ніж у інших техніках, бо дає задати форму, але не до кінця впливати на кінцевий результат, оскільки деякі змішування і перетікання виникають саме в процесі, що нагадує нам про саме життя як таке. Після огляду виставки на виході відвідувачі в якості ще одного бонусу отримують напій з соломинкою у формі сходинок для того, щоб яскравіше запам'ятати все побачене, а також нагадати про останню концепцію теми бароко. Існує монтаж між двома поверхами барокового будинку, сходи між почуттями і розумом. Душі чуттєві і тварини займають перший поверх з вікнами, душі розумні і вищі – другий без вікон. Вам обирати, підійматися до духовного і розумового чи спуститися до чуттєвого рівня.
Оскільки інструмент у ваших руках. Дякую за увагу.